Кількість податкових інспекцій в Україні скоротять удвічі, заявляють в уряді. У межах реформування фіскальної служби на тридцять відсотків поменшає митників, податківців та інших державних перевіряльників. На керівні посади призначатимуть лише після конкурсного відбору та тестування. Шукатимуть кадри разом з європейськими фахівцями. Головне завдання реформи – відмовитися від численних перевірок контрольними органами та максимально полегшити звітність і ведення бізнесу в Україні.
До кінця поточного року ми проводимо скорочення як інспекцій, так і скорочення особового складу, тобто кількості інспекторів, митників і інших працівників Державної фіскальної служби. І окрім вдвічі скорочення кількості державних податкових інспекцій, ми на сімнадцять тисяч скорочуємо кількість працівників Державної фіскальної служби.